Вітаю вас, друзі! Погляньте, який гарний метелик. Його називають метелик адмірал, а ще одна його назва – сонцевик адмірал. Ця комаха має гарні дивовижні візерунки на крилах. Передні лапки метелика нагадують щіточки, вкриті густими волосками, що є їх головною відзнакою. Сонцевик адмірал має темно-бурі або майже чорні крила, іноді з блакитнуватим полиском. Верхня частина передніх крил у цих метеликів чорна, з однією великою або кількома дрібними білими плямами. Через них також проходить поперечна червоно-руда смуга. Нижня частина крил має темно-бурий колір та червоно-руду облямівку по краю. На останній ледь помітний рядок невеликих темних плямок. Як і всі комахи, метелик має 6 ніг, а тіло, як у будь-якої комахи, розділене на три частини – голову, грудну клітку та черевце. Пара вусиків антен допомагає метеликам відчувати навколишнє середовище за запахом та на дотик. З двох боків голови у метеликів є очі, завдяки яким вони бачать цей світ. Ці метелики переважно травоїдні. Вони харчуються нектаром з квітів та рідиною плодів. Побачити метеликів адмірал можна аж із березня і по жовтень. Взимку такі метелики-адмірали рухаються на південь у пошуках теплішої погоди. Проте деякі з них можуть ховатися під корою дерев або у щілинах. Ось така краса живе поруч з нами. Варто лише зупинитись, щоб побачити її. Тож будьте уважні, помічайте красу. А ще ви можете її перенести на папір. Можете намалювати метелика. Бувайте, друзі!